Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на період з шістнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест, карта долі, а також покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Підкова – це щастя. Корона – це успіх по роботі, а також троянда – це кохання. Кохання разом з ось цією чаркою може показувати романтичну вечерю. Ось вона. Планета Місяць – це якась таємниця, нічна пора доби, а також, можливо, батьківські обов'язки. Ось тут карта СОС. Вона показує небезпеку. І також тут є недостовірна інформація. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляд весняної колекції ейч енд ем, а також огляд нових колод Таро та пасьянса. Запрошую переглянути всіх, хто ще не бачив. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Діва.
Знову троянда. Це кохання. Корабль, далека дорога, масштабні зміни на краще або якийсь новий проєкт. Ось ці зміни, вони вам відкриють шлях до чогось нового. Наприклад, отримали диплом, отримали гарну посаду або щось таке. Знову далека дорога, або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Ось тут стріли в колчані в десяточку, гроші, а також каблучка. Вона може показувати одруження, пропозицію руки та серця або якийсь новий договір, як по роботі, так і в побуті. Наприклад, оренда житла або щось таке. Нові робочі стосунки, договір. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Знову ваша карта СОС, другий розклад вже карта СОС. До чого вона стосується? Не будьте легковажні, будьте уважні до якихось дрібних деталей, дрібних, але важливих. А ми прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак Зодіака Діва. На період з шістнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостий рік.
Череп – це квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання. Далі прямуємо знову далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Але тут чомусь розчарування. Покровитель, покровительство вищих сил, друзі. Ось тут замок, закриття на замок – це завершення якоїсь справи. Коли щось завершується, у вас з'являється можливість або розпочинати щось нове, або перепочити і зайнятися іншими справами, котрі ви вже робили. Загалом це карта гарна. Сьогодні з вами подивимось на колоді Таро Райдера Уейта для знака Зодіака Діва. Застереженням десяточка кубків та порада. Рицарь жезлів. Друзі, застереження десятка кубків показує, що, по-перше, у вас буде якась причина для радощів, і це дуже добре. Але чому застереження? Тому, щоб ви не розслаблялися, не пропустили щось важливе, нікому зайвого не казали, наприклад, або вихвалялися, або навпаки комусь казали, що ось я такий гарний, так зробив, а ти ось ніякий. Тому що радість для вас це може бути причина комусь або заздрити, або навпаки, вашим почуттям. Це застереження. Порада рицар жезлів. Якщо ви будете робити якісь нові справи, або у вас буде якісь запрошення ось на нову посаду, ви маєте діяти рішуче, але не, не поспішайте, тому що рицар – це начальна стадія, тоді, коли ви можете ще щось змінити.